Воно згідно е, закону України про автомобільний транспорту зобов'язане бути опубліковане в ЗМІ міської ради, а також на сайті міської ради. Тобто є домовленості з газетою нашої «Тернопіль вечірній» про те, щоб нам залишили е, сторінки під е, ці оголошення, бо там багато піде умови конкурсу, маршрутна мережа е, ну, і, і ряду, тобто чотири сторінки.
Що газета скаже? Що газета скаже?
Ну, та газета нічого проти не має.
Там місце залишили.
Ми зобов'язані таке друкувати.
Газета розбіжиться дуже швидко.
Там місце залишили вже так. Навіть.
Запитання є, прошу, шановні колеги. Немає запитань. Які будуть пропозиції?
Підтримати.
Підтримати. Ставиться на голосування проект рішення про оголошення конкурсу на перевезення пасажирів на автобусних маршрутах міста Тернополя. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.